Привіт! Якщо вам набридла ваша стара ручка і ви хочете замінити її на нову або ту, яка підходить вам за настроєм, то я вам сьогодні розкажу, як це зробити легко. Поїхали! Для початку треба перевести накладку і ручку в горизонтальне положення. За допомогою фігурної викрутки розкручуємо гвинти до повного вивільнення ручки. Беремо нову ручку у горизонтальному положенні, вставляємо в конструкцію таким чином, щоб логотип на накладці був знизу. Це означатиме, що ручку встановлено вірно. Закручуємо гвинти до кінця. Ось так без допомоги майстра ми легко і швидко замінили стару ручку на нову. Залишайтесь з нами і підписуйтесь на наш канал. Далі більше.